Я думаю, що мають жити окремо. Звісно, в кожного своя ситуація, своя історія, але рано чи пізно це все одно призводить до скандалів, особливо на побутовому рівні, це в першу чергу. Далі, можливо, на фінансовому. Я
Ти говориш про сім'ї чи окремі?
Сім'ї однозначно мають жити окремо, без жодних батьків.
сім'ї окремо. Угу.
Тому що там починається вже потім ціла коломийка. <laughs> Якщо діти, ну, в кожного є своя історія, звичайно, але я вважаю, що сім'ї від батьків, взагалі від будь-яких батьків, від її сторони чи з його, тільки окремо.
Ну, то зрозуміло.
Юля, але колись, я переб'ю, але колись дуже багато.
Добре,
Колись, от, наприклад, йшли зяті і жили разом, і все було добре. А тепер я знаю такі сім'ї, що навіть і вроді би живуть добре, потім розходяться. І чи разом, чи не разом.
А то може було добре? А звідки ми знаємо, чи було добре? Може, вони так жили, бо раніше такі були умови?
Так, але якщо говорити про тепер, то все-таки ми дивимося про те, що